Городоцький верстатобудівний завод – легенда, про яку його працівники сьогодні розповідають зі сльозами на очах.
Мені досить важко сьогодні <laughs> вам тут щось розмовляти і показувати, тому що мене болить, я вже вам говорив, і душа, і серце, тому що це е, мій рідний, рідний, близький завод, моє рідне, близьке підприємство. От. І я не можу його бачити в такому стані, я знаю його зовсім іншим.
Розпочалась історія потужного підприємства з невеликої майстерні. Вже у повоєнні часи працівники за десять місяців виконували річний план по виготовленню продукції. Слава про успіхи ширилася не лише Україною.
Продукція відправлялася в тридцять три країни світу. тридцять три країни світу.
Після приватизації у незалежній Україні завод працював ще до дві тисячі першого року, а далі – ліквідація.
Я не розумію, чому не були прийняті такі закони, скажімо, що власник, який приватизував ту чи інше підприємство, завдання, тобто законом було передбачено, що він повинен утримати це підприємство, там, не закривати його, не ліквідовувати, переоснащувати і так далі. Це я розумію.
Відчула усі сторони великої приватизації і сьогоднішня очільниця Городоцької громади.
Мені прийшлося безпосередньо працювати в, ті, в той час на великому підприємстві верстатобудівному, і велика приватизація мала на меті знищити велику промисловість. Це моя думка і моє переконання, тому що всі дії, які тоді вчинялися, вони вчинялися на те, щоб зупинити велике виробництво в Україні.
На щастя, знайшлися небайдужі інвестори, котрі в старі занедбані руїни вдихнули нове, сучасне та прогресивне життя. І вже й не скажеш, що ще три роки тому тут була богом забута адмінбудівля колишнього верстатобудівного велетня.
Для мене це якась надія про те, що сьогодні компанія «Епіцентр» запланувала розташувати ай к'ю-центр для, в основному для молоді, для молодих людей, які би могли працювати, не виїжджаючи за кордон, от, отримувати відповідну зарплату. Ну, ми ж розуміємо, що майбутнє, наше майбутнє – це молодь.
Функціонує інноваційний ай к'ю-офіс вже майже два роки. Тут працюють провідні спеціалісти ай ті-сфери і можна з впевненістю сказати, що тут зроблено все для того, аби робота була в задоволення. Серед фахівців не лише городочани, приїздять навіть з обласного центру. Та найбільша перевага для громади – додаткові надходження до місцевої казни.
З запуском цього ай к'ю-офісу податкові надходження у нас відповідно збільшаться, що дасть нам додатковий фінансовий ресурс в громаді.
Тому що проблемних питань, звичайно, дуже багато.
Сотні робочих місць у невеличкому містечку навіть до початку повномасштабного вторгнення – це рідкість. В умовах сьогодення ще більшої поваги заслуговує збереження заробітної плати, продовження справи та приклад для молоді.